Усе приміщення у мильних бульбашках, багато щасливих дитячих облич, а також велетенські Спанч Боб та Патрік. Ось так Рівненський академічний обласний театр ляльок завершував свій ювілейний 50-й театральний сезон. Святкування мало відбутися на вулиці, однак через примхливу погоду всім довелось переміститися до приміщення театру. Атмосфера від цього не стала менш теплою та казковою.
Ми хотіли зробити таке, ну, щоб дітям було це запам'ятало, щоб діти хотіли йти в театр, щоб вони любили театр. І, звичайно, не хотілося якихось таких просто банальних концертів, тому що ну, завжди кожній мамі цікаво, коли її дитина щось робить. І от тому придумали такі майстер-класи. Діти можуть розмальовувати гіпсові фігурки, діти можуть написати побажання, а ми їм за це даруємо кульку. Діти завжди вони дуже раді отримати щось за те, що вони щось роблять.
На гостей під час закриття сезону чекала насичена програма: творчі майстер-класи, розваги для малечі, яскраві фотозони, чарівна музика та щирі емоції. На другому поверсі театру була організована виставка ляльок та костюмів, аби кожен міг взяти в руки те, що вони бачили на сцені. Колектив театру зізнається, цей сезон був для них особливим. Упродовж року вдалося представити глядачам аж кілька прем'єр.
За цей сезон ювілейний було випущено 5 прем'єр. Це вистава «Чао Какао», «Пілот і маленький принц», «Мій друг Різдвяний дід», повне поновлення вистави «Лісова пісня» і прем'єра вистави для дорослих «3 по 50». Це все було здійснено у 50-му ювілейному сезоні.
Уже не вперше в театрі ляльок і пані Діана. Каже, її трирічна донечка Злата в захваті від казкових вистав, яскравих героїв і теплої атмосфери.
Відвідуємо дуже часто і подобаються такі вистави лялькові. Дуже гарно завжди актори грають свої ролі, дуже зацікавлюють діток, роблять перед виставою завжди гарне шоу, яке приваблює, і дітки просяться ще і ще. І ми навіть в день можемо відвідувати по дві вистави.
Цікаво, що театр ляльок дарує казку навіть тим, хто лише починає пізнавати світ. Так, тут працює бебі-театр. Усе відбувається у сховищі. Там малеча може рухатися, доторкатися до всього і навіть бути учасником дійства.
Це вже не окремі декілька вистав, а це повноцінний театр. І завдяки режисерці бебі-театру Марині Богомаз ми отримали такий широкий розголос не тільки в Рівному, а й по Україні, тому що наша бебі-сцена найбільш насичена репертуарно.
Втім, театр ляльок на цьому не зупиняється. Він продовжує творити, шукати нові ідеї та дивувати свого глядача. Як зізнається директор театру Володимир Данилюк, вони вже напрацьовують плани на наступний сезон.
В вересні місяці ми будемо проводити реалізацію Творчого проекту, гранту, який ми виграли. Він називається, це за допомогою Українського культурного фонду, називається «Ляльки не мовчать». Сучасний театр ляльок анімації.
Додає, попереду нові прем'єри, творчі експерименти та ще більше казкових історій, які оживатимуть на сцені.
Ми плануємо показ вистав театрів як прифронтових, це, наприклад, Харківський театр ляльок, Чернігівський театр ляльок. І також в паралелі будуть долучатися театр з Львова і наш театр. Це буде гостей до 100 чоловік, яких треба буде і розмістити, і покормити. І буде цікавий дискус, буде цікава театральна панель, де будемо обговорювати сучасні роботи театру в умовах війни.
Закриття сезону стало не прощанням, а святом вдячності за довіру, за любов глядачів і за магію, яку вже 50 років творять на сцені актори Рівненського театру ляльок. Олеся Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.